Volkswagen Golf, мабуть, один з найулюбленіших автомобілів у Німеччині та Європі. дві тисячі дванадцятого року кожен п'ятий проданий Golf був гольфом модифікації «Variant», тобто універсал. Перед нами сьоме покоління цього автомобіля. По суті, це нова машина. Вона стала на сто п'ять кілограмів легшою, багажне відділення збільшилося на сто літрів, кузов отримав строгі динамічні пропорції. Автомобіль став економнішим на п'ятнадцять відсотків завдяки новим бензиновим і дизельним двигунам. Golf Variant чудово входить у повороти. Інженери встановили удосконалену систему електронного блокування міжколісних диференціалів ікс ді ес плюс.
Ja, der Golf Variant ist diesmal im Gegensatz zur bisherigen Entwicklung gleichzeitig mit dem Golf Sportback auf Kiel gelegt worden.
Так, Golf Variant, на відміну від попередніх розробок, був запущений одночасно з хетчбеком на заводі в Кілі.
Wir haben den Familiengedanken gesponnen, also ein Golf Variant, später auch ein Golf Plus Nachfolger, zur gleichen Zeit simultan zu entwickeln und nicht sukzessive wie in der Vergangenheit, und daraus wirklich ein vollwertiges Familienmitglied des Golfs zu gestalten.
Ми виходимо з міркувань сімейної спадковості, тобто запускаємо Golf Variant, потім ще Golf Plus, робимо це одночасно, а не по черзі, як раніше. Це реальний член сім'ї Golf.
Передня частина автомобіля типова для сімейства Golf, тому немає нічого дивного, що універсал і хетчбек до центральної стойки ідентичні. А ось уже далі видно розбіжності. Новий Golf Variant став помітно більшим за рахунок збільшення задньої частини. Порівняно з хетчбеком, машина стала довшою на тридцять сантиметрів.
Man erkennt die Golf-Gene und Golf-Merkmale ganz eindeutig hier an dieser sehr prägnant gezeichneten C-Säule, die ja auch den Golf seit sieben Generationen geprägt hat.
Це добре окреслена задня стойка. Ця особливість вирізняє автомобілі сімейства Volkswagen Golf. Її використовували впродовж усіх семи поколінь.
Das findet man jetzt auch beim Golf Variant.
І ось тепер її можна побачити у Гольфі Варіанті.
Ist es dann an der B-Säule, darüber hinaus finden sich auch diese Designelemente aus dem Golf wieder, nämlich die Heckleuchte, die jetzt auch beim Golf Variant geteilt ist und das Heck als Golf erkennbar macht.
Інший елемент дизайну – фари, які ми встановили на Гольфі Варіанті. Вони роблять задню частину автомобіля впізнаваною.
Усі сім варіантів двигуна оснащені системою старт-стоп і системою рекуперації енергії, яка виробляється при гальмуванні автомобіля. За рахунок цього підвищується ефективність. Ми вирішили протестувати автомобіль з бензиновим двигуном потужністю сто сорок кінських сил. До ста кілометрів на годину машина розганяється за вісім цілих дев'ять десятих секунди. Середнє споживання пального – п'ять цілих три десятих літра на сто кілометрів.
Auch der neue Golf-Variant ist natürlich wieder ein echter Golf.
Новий Golf Variant – це справжній гольф.
Und in Sachen Fahrwerksabstimmung hat man etwas gewählt zwischen sportlich und komfortabel.
Якщо говорити про підвіску, то можна вибрати два варіанти – спортивний і комфортний стилі.
Aber das Auto ist letztendlich auch ein Kleintransporter.
Але в кінцевому підсумку це автомобіль малої вантажопідйомності.
Bei der Motorisierung würde ich immer vorschlagen, einen hundertzweiundzwanzig P S starken Benziner oder den hundertfünfzig P S starken Diesel zu nehmen.
Для доброї їзди я би рекомендував взяти машину з бензиновим двигуном ста двадцяти двох кінських сил, інший варіант – дизельний мотор потужністю сто п'ятдесят кінських сил.
Denn wenn man lange auf der Autobahn vollbeladen unterwegs ist, dann funktioniert das alles viel besser.
Порівняно з попередником, обсяг багажника нової моделі збільшився на сто літрів. При складених задніх сидіннях багажний простір автомобіля становить тисячу шістсот двадцять літрів, а довжина – сто вісімдесят три сантиметри.
Der alte Golf-Variant war ja immer so ein bisschen nur ein Familien- oder Vertreterauto.
Старий Golf Variant був усього-навсього сімейним і представницьким автомобілем, але ця машина все змінила.
Das hat sich bei diesem Fahrzeug hier wirklich verändert. Es gibt ein schönes Design außen und innen.
Чудовий дизайн всередині і зовні.
Damit ist er wesentlich kompetenter und moderner geworden.
Новий Гольф більше впадає у вічі і сучасніший.
Interessant ist natürlich das Ladevolumen.
Інтерес викликає і обсяг двигуна – шістсот п'ять літрів вантажного простору, на два літри більше, ніж у Пассата.
sechshundertfünf Liter Kofferraumvolumen stehen jetzt an. Das sind sogar zwei Liter mehr als beim derzeitigen Passat.
Тож є про що подумати.
Und da werden viele ins Grübeln kommen.
Ціна на базову комплектацію гольфа варіанта – дев'ятнадцять тисяч євро. Ідеальний варіант, приміром, для молодої німецької сім'ї.